Всім привіт! Ви на каналі Любимівська кухня. Сьогодні показую, як пофарбувати яйця вином і отримати дійсно мерехтливі крашанки. Також покажу, чи пофарбується білок яйця та чи будуть готові крашанки мати неприємний запах. Не забудьте натиснути на вподобайку перед переглядом цього відео та написати коментар, якщо це відео буде корисним для вас. Для того, щоб пофарбувати яйця вином, я беру одну пляшку напівсолодкого або ж солодкого вина. У мене Болград, бо воно було по дуже приємній ціні, але можна використати взагалі найдешевше, яке тільки є. Беру п'ять яєць, які попередньо дуже ретельно промиваю від бруду та написів. У невелику каструлю кладу яйця, відкриваю пляшечку напівсолодкого винця і заливаю ним яйця. У вас залишиться ну десь сто п'ятдесят — двісті мілілітрів вина. Їх можна налити у келих і спожити до готовності яєць. Це можна зробити тільки якщо вам вже є вісімнадцять років, тому дивіться мені там, не хитріть. Далі ставимо яйця на вогонь та доводимо їх до кипіння. Після того, як крашанки у вині закиплять, зменшую вогонь до середнього та тримаю на вогні десять-дванадцять хвилин. До речі, я купувала яйця від Ясен Світ і жодне яйце не тріснуло під час приготування. Через десять-дванадцять хвилин я знімаю яйця з вогню і залишаю їх у вині годин десь на десять. У мене вони простояли цілу ніч. І на ранок я дістала крашанки з вина на паперову серветку і дала їм час повністю просохнути. На це пішло приблизно тридцять хвилин. Спочатку, чесно кажучи, то не дуже видно, що яйця мерехтять. Але дайте їм час просохнути, і все буде. Чесно кажучи, навіть вино у каструлі відблискує, але камера це не передає. І вже через тридцять хвилин, коли яйця просохли, вони виглядають ось так. Цей метод робочий, сто відсотків робочий, і я йому ставлю вподобайку. І ви натисніть, будь ласка, вподобайку під цим відео та напишіть коментар, чи сподобався вам цей метод. Я дуже цього чекатиму. Мій вердикт. Особисто я рекомендую спробувати приготувати яйця у вині. Мені було дуже цікаво спостерігати за процесом, який відбувався з крашанками. Ви також можете спробувати зробити це з дітьми, їм однозначно має сподобатись. Також рекомендую переглянути мій минулорічний рецепт приготування сирної пасочки, яка ну дуже смачна. Посилання на рецепт ви зараз побачите у правому верхньому кутку. І наостанок показую вам, чи пофарбувалися яйця зсередини та чи є неприємний запах. І мій висновок – білок яйця трішки покрасився, але, як на мене, то зовсім не критично. Саме головне, на мій погляд, що яйця не мають неприємного запаху, жовток яйця гарненький, тому остаточно рекомендую приготувати яйця у вині до Великодня. До нових рецептів!